Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Три з половиною десятки загиблих, близько сотні потерпілих. У російській Махачкалі зросла кількість жертв потужної пожежі на автозаправній станції. Загоряння сталося у комплексі будівель. Спочатку вогонь охопив автомобільний сервіс, а потім ємності із легкозаймистими речовинами. Що відомо про причини та наслідки пожежі, Катерина Федорченко розповість.
Ці кадри знято за лічені хвилини від початку пожежі. Автомобільний комплекс на виїзді з Махачкали був популярним місцем. Тож щойно спалахнуло на автосервісі, росіяни почали сходитися, аби побачити все на власні очі. Тоді й пролунав вибух.
Здание горит какое-то.
За повідомленнями, через вибухову хвилю палаюче пальне накрило витріщак, навіть тих, хто стояв у радіусі півсотні метрів. На трансляції з місця видно постраждалих десятки.
В настоящий момент всем пострадавшим оказывается квалифицированная медицинская помощь.
Здебільшого після вибуху люди зазнали опіків та травм, зокрема від різних предметів, таких як скло та конструкції.
В основном это люди, которые пострадали от ожогов и
Російські ЗМІ спочатку повідомляли про вибух на автосервісі, начебто після нього вже зайнялися ємності з пальним на самій заправці. Площа загоряння складає з півтисячі квадратних метрів. Пожежа настільки масштабна, що дехто з росіян навіть згадав, що його країна веде війну, і вирішив, ніби вибух спричинила ракета.
Ракета залетела. Они эту вышку хотели потушить. Это ракета.
Утім, уже незабаром стає відомо, громадяни країни-агресорки успішно знищують себе самі. Цю заправку роками штрафували за порушення правил безпеки, а її власник має судимість за незаконний продаж газу.
по самым примитивным требованиям никак не может, никак не может станция техобслуживания находиться в пяти метрах от заправочного комплекса.
За найпримітивнішими вимогами, ну ніяк не може станція технічного обслуговування розташовуватися за п'ять метрів від заправочного комплекса. Хоча б із тієї причини, що робота на станції технічного обслуговування передбачає зварювальні роботи та іскри.
Хотя бы по той причине, что работа на станции техобслуживания предусматривает сварочные работы и
До того ж, на заправці був ще й незаконний склад аміачної селітри, вибухонебезпечної речовини. Місцевого бізнесмена, який орендував приміщення, оголосили у розшук. Влада Махачкали обіцяє розібратися, що спричинило пожежу, і покарати винних, але поки невідомо кого саме. Тих, хто порушував правила безпеки, чи ще й тих, хто на ці порушення старанно закривав очі. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.